Вітаю, друзі! Сьогодні ми на конференції ОК Агро. Дуже потужна конференція, дуже багато цікавих спікерів, багато цікавих зустрічей і знайомих людей. І одна з таких зустрічей у мене з Сергієм Суровим. Вітаю, Сергію!
Да, вітаю я вас, вітаю глядачі.
Я думаю, що Сергія знає дуже добре наша аграрна спільнота, знає як спеціаліста, як консультанта і як агроблогера також.
Так.
Так що ми колеги.
Звісно.
Канал Суровий No-till.
Так.
Хто не знає, рекомендую, підписуйтесь.
Дякую.
Сергію, я постійно тебе зустрічаю на конференціях, на таких заходах. Чому ти завжди приймаєш участь, участь в таких е, тусовках аграрних?
Е, насправді, тут, мабуть, не одна мета. Е, того, що, наприклад, може бути мета для мене – це пошук нових знань. Е, ми, навіть я, відвідуючи багато господарств по території України, все одно в мене є певні обмеження. Я не можу поговорити з усіма, да, я не можу почути досвід кожної людини, ну, в міру своїх там робочих якихось обмежень, да, тому що є своя робота, і ти не можеш відвідувати кожен день якесь інше господарство і зустрічати інших людей. А в, в такій атмосфері ти можеш встрітити людину, та, яка тобі дасть якусь інформацію, яку ти потім можеш проаналізувати і використати там і нести, як кажуть, позитивну динаміку там в економіці, там, чи, ну, в першу чергу це економіка, да? Це перше, тобто пошук нових знань. Друге, це, знаєте, я сьогодні від нашого друга, товариша Леоніда Васильовича Фадєєва почув таке, коли ми зустрілись, він каже, е, я, я побачив тебе і е, одразу побачив посмішку, да? Я кажу, да, ну, типа, ну, якби ми ж знайомі, да? Він каже, ну, я кажу, Леонід Васильович, ви не пропускаєте жодного, жодної події, я говорю, у вас вистачає на все енергії. Він каже, ти знаєш, такі події не дають можливості впадати в певну депресію, да? Тобто ця енергетика, яка є від людей, тобі постійно тримає тебе в тонусі і змушує тебе рухатись далі. Тому для мене це також в цей осінньо-зимовий період, коли вже немає такої роботи в полі, да, і коли ти можеш там лишній день полежати на дивані, але ти їдеш на такі події для того, щоб підпитуватися енергетикою. Також це можливість, знову ж таки, встрітити якихось нових людей, послухати спікерів, тому що насправді спікери дають дуже багато цінної інформації, ми не завжди її чуємо і не завжди нам здається, що тематика спікера буде цікавою для нас саме, але Прослухавши виступ, ти все одно знаходиш для себе щось важливе. Тому це якби таке комплексне. Сама атмосфера теж підпитує.
І фактично це концентрат
Так.
знань, ідей, людей, зустрічей.
Ну так, тому що тут збираються такі самі люди, які щось шукають. Тобто тут, тут сюди приїжджають ті люди, які шукають. Того, що коли ти вже думаєш, що ти все знаєш, і тобі шукати нічого не треба, то ти, да, то ти не їдеш на такі заходи.
Можна сидіти на печі вдома.
Але насправді, якщо агроном для себе себе зловив на той думці, що він вже все знає, то це все, треба вішати замок на двері. Це вже, це вже людина зупинилась, вона не розвивається. А ті зміни, які сьогодні є в агро і взагалі в нашій країні, вони змушують нас постійно змінюватися. То ми не, ми не можемо сказати, що ми все знаємо. Тим більше агрономія – це така наука, в якій чим більше ти е, знаєш, тим більше ти розумієш, що ти нічого не знаєш. Так?
Сергій, я помітив, що ти один із небагатьох учасників заходів, присвячених no-till, регенеративному землеробству, який був на всіх заходах, починає з дві тисячі вісімнадцятого року з no-till тура по Миколаївщині. Що тебе тримає в цьому русі?
Дивіться, ну, хтось називає це нашою сектою, да? Насправді це люди, які об'єднані е, ну, певною метою. Да? Це не одна мета, не можемо сказати, що це ті люди, які виключно думають про здоров'я ґрунту. Да? Тобто все одно має бути економіка. Хтось приходить до здоров'я ґрунту через вже покращену економіку. Ну, здебільшого це так відбувається. Тобто людина стає вже багатшою, да? Тобто для неї вже не є мета тільки збагачення себе, а вона вже думає про свій основний, там, один із основних ресурсів – це ґрунт. І вона вже думає тоді про здоров'я ґрунту. Да? І коли ти попадаєш, знову ж таки, в атмосферу, якщо це загальна атмосфера агро, да, от сьогодні ця подія, на якій ми знаходимося, то е, подія там ReAgro або ен те Lab, да, там, або такого формату е, конференції, це саме, знаєте, ще більш концентрованіша аудиторія, яка, ну, така профільна, яка, з якою ти говориш на одній мові. Да? Тобто це, ця, ця мета нас об'єднує. Да? Ми говоримо про одне, про своє наболіле і про можливості вирішення того, що в нас болить. Тому в, в будь-якому випадку при, при, я шукаю нагоду приїхати на будь-який захід на цю тематику.
І це саме можливість зустрітися з однодумцями, бо їх не так багато людей, які, які об'єднані такими ідеями.
Однодумцями, так. Не так.
Ти починав як учасник, а потім ти вже, в тебе змінилась нова роль, з'явилась кілька років тому. Ти став виходити на сцену ReAgro, ен те Lab як спікер. Що для тебе зміна таких ролей означає? Це більша відповідальність, чи це більш такий цікавий досвід для тебе як спеціаліста?
Е, дивіться, в будь-якому випадку ми змінюємось. Да? Е, у мене трошечки змінився профіль моєї роботи. Е, я, незважаючи ні на що, я маю певний досвід, яким можу поділитись. Е, раніше в мене був досвід виключно в своєму господарстві, сьогодні в мене є досвід в багатьох господарствах, з якими я працюю в різних регіонах України. Мені здається, що мені є про що говорити, да? Мені є про що сказати, тим більше, що на таких заходах здебільшого інформація не, знаєте, не, не без маркетингу. Да? Тобто ми говоримо про те, що дійсності нас турбує, про те, які інструменти в нас є для вирішення тих чи інших проблем, і про те, знаєте, як, про, знову ж таки, про енергетику. Тобто ми ділимось, коли кожен спікер або кожен блогер знімає відео, він ділиться своєю енергетикою. Тобто інколи навіть треба посіяти насіння, яке згодом проросте, да, для, і це буде твій здобуток як спікера або блогера, що ти когось долучив до, на твою думку, правильних речей. Тобто, да, тому що коли ти несеш інформацію, ти, людина цікавиться цією інформацією, може щось спробувати і змінити своє господарство, змінити свій підход до ґрунту, да, і це буде якась в певній мірі і твоя заслуга. Тому я думаю, що це основна мета спікера або блогера, да, нести от, е, таку інформацію, е, ділитися з нею і ділитися на, на власному досвіду, а не говорити про щось теоретичне. Так? Тому так.
Ну, я скажу з своєї сторони, що Сергію вдається ця роль спікера. Більш того, на минулій конференції ReAgro він отримав нагороду ReAgro Awards в номінації «Кращий спікер». Так що майстерність росте, відчувається. І саме тому ми знову запросили Сергія бути спікером на наступній конференції ReAgro, яка відбудеться п'ятого-шостого лютого у Києві. Яку тему для свого виступу ти обрав на цей раз?
Е, ну, тема, знаєте, знову ж таки про наболіле, та? Е, я думаю, що сьогодні дуже актуальна є тема взагалі сівозміни, да? Сівозміни як стабільність господарства, тому що для мене е, змінився взагалі погляд на саму сівозміну. Тобто це не виключно там ротація культур на полі, да? Це взагалі як основа, як якийсь певний бізнес-план, да, який вирішує багато проблем і дає можливість отримувати е, гарну економіку. Тому е, сьогодні ми маємо говорити не про е, гектар, не, не про центнери з гектар. Да? Ну, тобто ця парадигма постійно змінюється, да? Все ж таки в, в бік того, що ми маємо рахувати економіку, да? Скільки ми, скільки ми заробляємо. Але все ж таки вона ще залишається в той парадигмі, що ми рахуємо центнерами. Ми маємо навчитися рахувати доларами, так? З гектару, тобто скільки ми заробляємо. І саме коли ти працюєш з ґрунтом, а потім ґрунт працює на твою економіку, то долари з гектара збільшуються. І ти маєш зрозуміти, як тобі побудувати цю сівозміну і ці всі елементи, не тільки ротації культур, а й розподілення техніки, засоби захисту, щоб не було ніде післядії, де ти можеш ставити покривні культури, якісь суміші. Ну, тобто, ну, це дуже широкий загал. Я про це розповім більш детально на самому заході, да? Але для мене сівозміна – це не просто ротація культур. Я хочу своє бачення транслювати тим людям, які прийдуть на цей захід.
Ну, важливість цієї теми очевидна. І як ти мені сказав, що ця тема тригерить.
Так.
А що ти відчуваєш, що для багатьох аграріїв е, все ж таки залишається тема сівозміни м, десь на другому плані?
Дивіться, е, є дуже яскравий приклад, е, коли ми проводили захід, наприклад, в Миколаївській області, да, посуха не вирок. І навіть вже тоді, коли ми проводили його в Дніпрі, ще зберігалися в, е, в кулуарах тематика, що робити далі.
Так.
Як будувати свою сівозміну, е, щоб отримувати прибуток кожен рік. Е, всі говорили про те, ну, тобто ми транслюємо ідею того, що в умовах півдня має е, основна там маржинальна культура, наприклад, або соняшник, або ріпак, приходити раз на три-чотири роки.
А два-три роки мають бути якісь проміжні культури, які будуть зберігати економіку, вони не мають бути збитковими, вони будуть зберігати економіку, але вони будуть всі працювати на те, щоб коли прийде на це поле соняшник або ріпак, ми отримали там умовний надприбуток. Да? І, і ми про це говорили буквально недавно, два місяці тому, але там чи три місяці тому. Але за ці три місяці випало достатня кількість опадів.
Ситуація змінилась.
І ситуація в кулуарах вже змінилась. І на полях ми теж бачимо, що пішли, вже подоставали всі плуги на півдні в умовах Миколаївської, Одеської області, Херсонської області. Вже всі достали плуги і почали обробляти ґрунт. Чого? Того, що йдуть опади. Того, що всі хочуть е, в збиткові роки компенсувати е, наступним роком. Але насправді ніхто не розуміє, який буде наступний рік. Ніхто не розуміє, яка буде врожайність, на якій культурі, яка буде ціна реалізації цієї культури. Ніхто це не розуміє. І ці різкі рухи насправді можуть призвести до того, що ми отримуємо збитки. І якщо сьогодні дуже багато господарств перестало перед тим вибором, чи, про, чи продаватися, чи далі залазити в борги і продовжувати свою діяльність, то ще один такий рік може взагалі не залишити е, варіантів. Розумієте? Тому підхід має зберегтись той, що все одно має бути одна культура, незважаючи на те, наскільки багато випаде цей рік опадів. Тому що якщо ми посіємо, знову ж таки, на наступний рік основну площу соняшнику і використаємо навіть ту вологу, яку ми отримаємо за цю осінь, то прийде двадцять сьомий рік. А що ми будемо робити двадцять сьомий рік, якщо у нас не буде в двадцять шостому році скільки вологи, наприклад, як цієї осені? А в нас був весь попередник соняшник, який вичерпав всю вологу в тому двохметровому шарі. Розумієте? Тобто ми маємо дивитися стратегічно. Ми ж не живемо одним роком. Якщо це не зона бойових дій, да, або умовно сіра зона, там дійсно у людей може бути кожен рік останнім. Да? Але якщо ми не знаходимося в цій зоні, все одно ми маємо розуміти, що буде двадцять сьомий, двадцять восьмий і двадцять дев'ятий рік. Да? І ми маємо все одно якісь стабільні рухи робити для того, щоб отримати прибуток і в двадцять сьомому, і в двадцять восьмому, а не виключно в двадцять шостому.
І саме сівозміна може допомогти дивитись на бізнес стратегічно і з точки зору економіки, і з точки зору збереження і покращення ґрунтів.
Так, тому що, по-перше, якщо ми говоримо про економіку, Як ви можете порахувати свій бюджет, якщо ви не розумієте, що ви будете сіяти в наступному році? Як ви можете підготуватися до цього бюджету? Як ви можете е, прорахувати ре- реалізацію свою збіжжя, да, основного, коли його продавати, якщо у вас, ви не розумієте, да, або якщо у вас одна культура є в сівозміні взагалі, і у вас вона йде в період одного збирання, да, тобто це ж в плані економіки. А в плані родючості ми ж розуміємо, що е, ми, якщо це е, умова достатнього зволоження, попередник там не такий суттєвий, ну, не суттєво важливий. А якщо у тебе в умовах недостатньої зволоженості, у тебе попередник має бути таким, який дозволяє тобі отримувати кращий результат на наступній культурі. А якщо у тебе попередника гарного нема, певною мірою ти вже не отримуєш гарний результат на наступній культурі. І якщо ти неправильно будуєш її, ти не отримуєш, знову ж таки, не економіки, ти не отримуєш покращення родючості ґрунту. Тобто родючість – це ж певний маховик, який треба постійно підтримувати, агрофон так званий. Да? Це має бути бобова культура в сівозміні, це мають бути покривні культури, знову ж таки, з бобовими культурами. Ти маєш вирощувати більшу вегетативну масу, щоб більше вуглецю секвестувати в ґрунт, тому що вуглець – це пожива для біоти, да? Вуглець – це основний елемент, з якого рослина живе. Да? Тобто без вуглеця рослина не буде жити, бо вона тільки рослина його може фіксувати в біологічну форму. Тобто це комплекс факторів. І я не знаю, ну я можу про це говорити,
Сергій, ми тільки доторкнулися до теми сівозміни і тебе бачу не зупинити.
да.
Давай на завершення порадь якусь одну річ аграрію, яку він уже в наступному сезоні може в собі, в себе в господарстві зробити, і це покращить стійкість його господарства.
Не робити різких рухів. От просто не робити різких рухів, не бігтись за тою культурою, якою ви вважаєте, що в наступному році буде надприбуток на ній. Ви маєте зберігати стабільність. Ви маєте балансувати між культурами, тому що ми не розуміємо, яка культура буде найкраща в наступному році. І чим більше у вас культур, тим більше у вас шансів бути стабільним. А сьогодні ми говоримо виключно про стабільність. Тому що стабільність дає можливість вам працювати і в двадцять сьомому, і в двадцять восьмому, і в двадцять дев'ятому. Стабільність дає вам можливість розвиватись, інвестувати і бути впевненим у завтрашньому дні.
Який би ви меседж зараз зробили для учасників майбутньої конференції з регенеративного землеробства ReAgro?
Шукайте інформацію, розвивайтесь. Не ростеш ти, не росте в тебе. Ну, це дуже крутий слоган. Якщо ти не ростеш, дивіться, основний наш ресурс не є земля. Основний наш ресурс ми самі.
Якщо в нас нема ресурсу, неважливо, яка в тебе земля, неважливо, яка в тебе техніка, який в тебе колектив. Ти не втримуєш ні колектив, ти не, ти не підтримуєш техніку в, в належному стані, і ти не притримуєш родючість в належному стані, бо ти своїми неправильними діями все це порушиш. Тому інвестуйте в самі в себе, розвивайтесь, ставайте кращими. Дивіться ширше на світ і на, в першу чергу на свою землю.
І якраз участь у таких освітніх заходах, у конференціях, у різних учбових заходах – це і є інвестиція в першу чергу в себе.
Так.
Дякую за змістовну розмову. Уже більш детально ми поговоримо про сівозміни в лютому в Києві на ReAgro.
А таймінг у мене буде дві години.
<laughs> Я знаю, що тебе треба обмежувати, бо це дійсно дуже важлива тема і багато людей цікавляться саме, як правильно до неї підійти.
Дякую за можливість транслювати свої ідеї і, і свої знання.
До зустрічі на ReAgro.